Привіт, малята! Я тьотушка Сова. І зараз я буду читати тобі казочку. А вірніше, дуже гарну книжечку «Я вірю в себе». Перелітний бурундук. Улітку всі бурундуки готували припаси на зиму, окрім одного. Ледащо, сварили його інші. Ледацюга. Але той бурундук зовсім не був ледарем. Він був мрійником. Якось від перелітних птахів він почув про дивовижні теплі краї. І відтоді не мав спокою. Я неодмінно маю туди потрапити, усе повторював він. Загадкові теплі краї снилися йому щоночі. Ото дурниці, насміхалися сусіди. Ти ж бурундук, а не птах. Жодному бурундуку ще не вдавалося полетіти в теплі краї. Але бурундук нікого не слухав. Він пробував виготовити крила з пташиних пір'їн. Вирушав у подорож, забирався на високу гору, аби осідлати хмарину, та все дарма. Літо добігало кінця, бурундук майже зовсім зневірився. Він зітхав, проводжаючи поглядом перелітних птахів. Що ж, жодному бурундуку ще не вдавалося полетіти в теплі краї. Аж раптом, що це? Над лісом летіла повітряна кулька. Мабуть, хтось впустив її. Бурундук миттю злетів на верхівку дерева та вчепився за мотузку. Бачиш, ось яка повітряна кулька, і бурундук летить на повітряній кульці. І поряд літають пташки та хмарки. Ура! Вітер підхопив його разом із кулькою і поніс удалечінь. Жодному, завмираючи від захвату, думав бурундук, окрім мене. Ось така казочка, ось така історія, маленькі діточки. А ти, в тебе є якась мрія? Скажи, якщо ти мрієш про щось, це обов'язково, обов'язково, обов'язково збудеться. Головне – мрій. До наступного разу!